При заміні масла треба дотримуватись певних правил. Перше. Правило 3 секунд. 1, 2, 3. Закрутив. Друге. Фільтр. Хоча б інколи. Раз в 50 тисяч мінять. Беремо новенький фільтр. Резиночку треба змочити у маслі. Трошки в масло. Трошки впав, ну то нічого. Ох ти, є, ах ти, блядь, тихо, блядь, тихо. Так, собака. Ох ти, є. Обов'язково лієчко, бо руки буває так трусяться, що це просто капець якийсь. Це. А чому воно червоне? АТФ-ка? Чого з першого разу нічого не виходить, а? Якесь воно за. Бля. Фух, знайшов. Ну нічого. Мотор не срака перечвака.